Ну, друзі, сьогодні я піднявся на полонину Ліснови. Так, і на цій полонині знаходиться такий кам'яний хрест, так, який був побудований в 1934 році. Я вам хочу прочитати, друзі, що на ньому написано. 26.08 Божого року. Собор Архангела Гавриїла. Ангеле святий, хоронителю мій, ти все при мені стій, як удень, так уночі, будь мені до помочі. Тут 1934 рік, тут прославилася Божа слава. Бачите, друзі, як люди побудували. Вже майже століття простояв цей хрест на цій полонині. Краса неймовірна, кругом, друзі, ліси, полонини. Гляньте, яка краса, друзі. Ми подорожуємо, в процесі збираємо грибочки, гляньте, які руки грязні. Вже знайшли трошечки сироїжок білих. Всім миру, добра. Ми подорожуємо далі. З вас вподобайка, з мене контент. Слава Україні!